Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Крижаний душ мобілізації. На тлі новин про законопроєкт, що передбачає нові правила призову, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний дав прес-конференцію, першу від початку повномасштабного вторгнення. Терміни служби в українському війську можуть обмежити терміном у 3 роки. Що ще чекає на наших оборонців, якщо законопроєкт ухвалять, кореспондентка ТСН Каріна Вакарєва розповість.
Перша за час повномасштабної війни прес-конференція головкома ЗСУ Валерія Залужного. Його півгодинний виступ медійники вже розібрали на цитати.
Мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити.
Усе на брифінгу в контексті нового законопроєкту про мобілізацію. Ним планують вдосконалити процес призову до війська. Нинішньою роботою центрів комплектування головнокомандувач не задоволений. Утім, висловив сподівання, що з мобілізацією вони впораються. Конкретної цифри, скільки людей треба призвати до війська, він не назвав і зазначив. Запиту на 500 тисяч осіб, про який говорив на своїй прес-конференції президент Зеленський, Генштаб не робив.
Ми враховуємо, звісно, при формуванні потреби людей, яких ми втратили, людей, яких ми можемо втратити у наступному році.
За новим законопроєктом змінити хочуть і процес вручення повісток. Їх зможуть надсилати через електронний кабінет військовозобов'язаного або на офіційну електронну пошту. Хоч ініціатива Генштабу не належить, ідею там схвалили.
Ми раді любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях.
Залужний наголошує, військові мусять відпочивати. Утім, з пропозицією прописати у законі ротацію щопівроку не погоджується.
Ситуація на фронті, перш від чого залежить, це від дій противника. Якщо люди, які пропонують 6 місяців проводити ротацію, ну вони мають розуміти, тоді бойовий комплект військ необхідно збільшувати, ну, приблизно хоча б у 2 рази.
Новий законопроєкт передбачає й тимчасові обмеження для ухилянтів. Їх пропонують вносити до єдиного реєстру боржників, а також забороняти їм розпоряджатися майном, продавати чи купувати його, блокувати рахунки, отримувати кредити та позики.
Та ми не робили таких пропозицій, бо ми не можемо це робити як такові, по-перше, ну і по-друге, повірте мені, що у нас вистачає свого клопоту, щоб ще там, ну, придумувати якісь обмеження для цивільних людей.
За ухилення від військового обліку новий законопроєкт передбачає санкції. Штрафи збільшать щонайменше втричі, а якщо зміни ухвалять, позбавлення волі строком до 5 років чекає й на тих, хто відмовиться проходити ВЛК. Від поділу на ступені інвалідності Залужний пропонує відмовитись, а на питання про ситуацію на фронті і про можливий відхід з певних позицій, зокрема з-під Мар'їнки чи Авдіївки, відповідає так.
Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей, звісно, ми таке рішення приймемо.
І збережемо людей. А потім відвоюємо це.
Карина Вакарєва, Олександр Шиян, ТСН 1+1.